Сьогодні в Україні православні віряни вперше офіційно відзначають Водохреще за новим церковним новоюліанським календарем. Раніше, нагадаю, це свято припадало на дев'ятнадцяте січня, а тепер його відзначають шостого числа. Зранку біля водойм відбулися богослужіння та купання людей. Як це було на морському узбережжі в Одесі, подивіться.
Температура повітря плюс шість градусів, температура води плюс п'ять, на морі шторм, восьма ранку. На центральному пляжі Одеси рятувальні пости Де Ес Ен Ес на поготові. Сьогодні православні віряни святкують Водохреще.
Де Ес Ен Ес взагалі рекомендувало громадянам утриматися від традицій водохреща, тому що зараз в країні війна і масові скупчення людей, вони можуть бути небезпечними, і такі заходи зараз не на часі. Але ми розуміємо те, що люди продовжують жити, свята відбуваються.
Рятувальники нагадують основні правила. Перед заходом у воду варто зробити хоча б невелику розминку, розігріти організм, не забігати у воду, не занурюватися з головою та в жодному разі не купатися після вживання алкоголю. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.